На вшанування героя учні, їхні батьки та вчителі третьої філії Коломийського четвертого ліцею імені Сергія Лисенка збирали кошти на Starlink. Його придбали і передадуть у сімдесят п'ятий батальйон сто другої бригади. Саме там служив наш захисник Олександр Настащук, який навчався у цьому навчальному закладі. Олександра вбили на війні, Starlink передають його побратимам.
Олександр Настащук народився другого грудня дві тисячі третього року в селі Воскресинці. Навчався в Коломийському ліцеї номер три. У дві тисячі двадцять першому став студентом Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, в перший день повномасштабного вторгнення, разом з рідними пішов боронити рідну землю. У дев'ятнадцять років вже був молодшим сержантом, командиром інженерно-саперного відділення сімдесят п'ятого окремого батальйону сто другої бригади територіальної оборони.
Хлопчик мій проходив військову службу з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Саме в той день він побіг і став в лави добровольців, коли зранку пролунали вибухи на аеродромі. Це дуже важко. Це просто важко. Згадувати про те, що вже ніколи не буде. Був приліт еф пі ві. І один загинув на місці. Олександр ще оказав медичну допомогу, викликав. По рації передав, що є один двохсотий і два трьохсотих. Другому Сашкові він наклав жгути на ноги і сказав: повзи на позицію. Коли до Сашка добралася евакуаційна група, він вже був без пам'яті. Я хочу дуже подякувати керівному складу школи і учням третього ліцею за те, що вони не забувають Олександра. Вони розуміють, що кожна капелька, яку вони додають, вона все ж таки нас підтримує в нашій ситуації і не дає нашій державі рухнути.
Власне, в пам'ять про Олександра Настащука старшокласники третьої філії вирішили організувати благодійний збір, щоб зібрати кошти на Starlink для бригади, в якій він служив. До слова, це вже друга така акція. Напередодні діти, батьки та вчителі придбали еф пі ві-дрон.
Перший збір був у квітні на дрон. Ми зібрали цей збір і передали хлопцям цей дрон. Моєї сестри однокласник був, і я його доволі непогано знав, і якось вирішили його бригаду підтримувати. Бо це ще й на Запорізькому напрямку, там зараз важка ситуація, і вирішили його підтримувати. Дякую всім, хто долучився до збору, особливо мамі Сашка Наталії Іванівні, яка виховала справжнього українця.
Е, справжнього захисника України, який служив, був мужній, ввічливий.
За допомогою Starlink військові будуть забезпечені швидкісним інтернетом і зв'язком в польових умовах. В комплекті йде оригінальний Starlink Mini і пластиковий корпус з магнітами для того, щоб кріпити його на машину або на металеві конструкції. Це наша спільна мета, це в інтересах кожного українця. Потрібно відстоювати свою державу, потрібно підтримувати військових.
Усі такі ініціативи відразу підтримають вчителі і керівництво третьої філії. Щоб зібрати кошти на Starlink, вони не провели традиційне свято останнього дзвоника, а організували благодійний концерт. До нього доєдналися і учні, і їхні батьки, і вчителі.
Ми задонатили частину коштів на Starlink. І також було відкрито рахунок в Монобанку, і цей збір продовжено. Ми щиро дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Щиро дякуємо матері нашого випускника Настащука Олександра. Ми всі пам'ятаємо його подвиг, бо не кожен здатен на такий подвиг, щоб піти добровольцем і віддати заради нас найцінніше, що він мав, віддати своє життя. Я для пані Наталії також маю ще особистий подарунок. Це альманах всеукраїнський, співавтором якого я стала, який називається «Я повернусь». До цього альманаху увійшло декілька моїх поезій, дві поезії про Сашка, там є невеличка його біографія, є його фотографія. І в цьому альманасі розповідається про воїнів, які зараз нас захищають на полі бою, і про героїв, які полягли, про яких ми всі пам'ятаємо. Такі заходи, які ми влаштовуємо, ми хочемо ними сказати, що ми пам'ятаємо, ми цінуємо, ми поважаємо і ніколи не забудемо цей подвиг. І все зробимо для того, щоб цей подвиг нашого героя ніколи не забувся.
двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, в День Соборності України, Олександр Настащук загинув під час виконання бойового завдання у місті Гуляйполе. Нагороджений почесними нагрудними знаками «Золотий хрест» та «За оборону України», почесний громадянин міста Коломия. Starlink зовсім скоро передадуть і його побратимам у сімдесят п'ятий батальйон сто другої бригади.